Наступна наша історія про Сергія Дереку та його донечку. Торік вони опинилися в епіцентрі вибуху, коли у Броварах упав гвинтокрил із очільником МВС Денисом Монастирським. Він та усі, хто був всередині гелікоптера, загинули.
І ще 31 людина зазнала тяжких травм. Розкажемо про п'ятирічну Ганнусю із татом. Повернути їм їхні обличчя взялися київські пластичні хірурги. Що це за проєкт і як туди потрапити?
Друзі, починаємо працювати.
На хірургічному столі Сергій. Він вже під дією місцевої анестезії. До операції лічені секунди. Ця в нього десята. Сантиметр за сантиметром лікарі прибирають шрами з його обличчя.
18 січня 2023 року.
Попри густий туман, з Нових Петрівців вилітає гвинтокрил. На облавку 10 пасажирів. Це пілоти та команда Міністерства внутрішніх справ, які прямують на Харківщину. Та до місця призначення судно не долетить. О 8:20 воно падає на дитячий садочок у Броварах. І зупинився він уже біля самого під'їзду. Усе вмить зайнялося. Палати почали і автівки. Той ранок для родини Дерека нічим не відрізнявся від попередніх. Сергій, як і завжди, перед роботою веде п'ятирічну доньку Аню у садочок. Джерельце зовсім поруч із їхнім будинком.
Почули гул. Донька сказала, що щось таке. І з тумана, ну, буквально там через секунд 10, винирнув гелікоптер. Все, що ми встигли, це тільки розвернути, зробити пару кроків, і він і впав.
Сергій та Аня мимоволі опиняються у самому епіцентрі авіакатастрофи. Вони бачать, як з неба сипляться шматки заліза, а все навколо охоплюють язики полум'я. Літак був наповнений паливом, яке вибухнуло при зіткненні із будівлею. Тікати було просто нікуди.
Коли при тому я побачив, що згоріли руки в мене, що в мене горить одежа на мені, це почав знімати, встав на ноги, що я живий, ну, тобто, і можу йти, то перше, що зробив, це побіг шукати доньку.
Поки Сергій був без свідомості, життя маленької Ані рятували військові медики.
Вона лежала в куточку, як він сказав, в куточку під забором. Вона горіла, вона була в свідомості. Вони її потушили і зразу на своїй машині відвезли до лікарні. Я її впізнала по сережкам, тому що вона вже була вся перебинтована.
Стан дитини критичний, вона за крок від смерті. Її перевозять у опіковий центр і, щоби стабілізувати, на 2 тижні водять у медикаментозний сон.
Опіки дуже глибокі, не поверхневі, а друга, третя ступінь. Найбільше постраждала задня частина тіла, тобто спина, руки, попа, ніжки ззаду, якось так, і обличчя.
Пізніше Сергія та Аню відправляють на лікування у Австрію. Там перші операції.
Найбільше постраждали в мене руки, ну, вони були відкриті, був теплий день, я був без рукавиць, в мене були пальці з'єднані між собою. Тобто і відновили функціонал першого пальця. Він був шкірою стягнутий до основної кісті.
Та все ж продовжувати лікування родина вирішує у рідній Україні. Тут за їхні опіки беруться пластичні хірурги з Києва, поки працюють із Сергієм і дають позитивні прогнози.
Повернути красу можна і не тільки красу, але й функціонал. Тому що для хлопця, для любого чоловіка кисть – це, ну, скажімо так, <laughs> дуже важливо для повсякденного функціонування.
Сам процес відновлення буде тривалим. Попереду іще багато операцій, зокрема пересадка шкіри. Та це буде пізніше. Зараз видаляють рубець зі щоки.
Зможе пацієнт краще формувати харчовий комок, краще жувати їду, бо як вони не можуть жувати, гарно не прожовують, ну, страждає і травний тракт і так далі. Крім того, міміка, артикуляція.
Стерти наслідки катастрофи дуже дорого. Цілий курс лікування – це сотні тисяч гривень. Але тут для постраждалих усе роблять безоплатно. Зцілюють від ран війни й армійців. Звернутися по допомогу постраждалі можуть за цими номерами. Маленьку Аню оперуватимуть аж влітку. Чекають, поки рубці загояться. Сергій та Аня готові стерпіти будь-яку біль, аби тільки повернути собі свою зовнішність. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.